Слава нашому Богу!
Слава Богу достойно.
Добрий, прекрасний час, де ми можемо в домі молитви слухати Боже Слово, співати во славу Божу і, звісно, пережити Боже благословіння. Я зачитаю Слово Боже. Це буде Євреїв послання в 11 розділі з 23 віршом. Вірою Мойсей, як народився, був перехований батьками своїми 3 місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не побоялись наказу царського. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся називати сином дочки фараонової і захотів краще страдати з народом Божим, аніж мати тимчасову насолоду гріховну, вважаючи ганьбу Христову більшим багатством, ніж скарби єгипетські, бо він дивився на нагороду. Вірою він залишив Єгипет, не побоявшись гніву царського, бо він був непохитний, як той, хто бачить невидимого. І ще декілька віршів, це буде послання Якова, 14, це буде 5 розділ, 14 вірша. Чи хворіє хтось з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай вони помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри вздоровить хворого, і Господь підніме його. І коли він чинив гріхи, то проситься йому. Признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ілля був чоловік подібний до нас і помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі 3 роки і 6 місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля проросла плід свій. Написано, що Боже благословіння, воно печалі собою не приносить. І я думаю, що ми всі прийшли в ці дні молитви, щоб пережити Боже благословіння.
Свого часу, коли Бог одному з відкриттів показав від храма ту річку, і в видінні він побачив, і треба було йому це проходити, знаєте, то ішов по лодижки, по коліна, в тому потоці. Треба було рухатись, треба було працювати. І коли відмирав попередник ангел Божий, він ще далі входив. Було без міри, не то, що там тільки чуть-чуть було Божої тієї благодаті. Це в преобразі він входив ще більше, йшов по поясницю, він ходив далі, відмирав, він ще далі, ішов далі, вже неможливо було йти. Треба було пливти. Отак наша безсмертна душа, браті і сестри, вона бажає того Божого благословіння. І це в реалі, це можна войти в поток Божого благословіння, окунутися в ньому, пережити його. Не тільки тоді, коли поначалу, коли ми вкушали, який добрий Бог. Він реальний є в цьому місці. Амінь.
Алілуя.
Він вчора, Біблія свідчить переконливо, ми віримо. Він сьогодні, і Біблія говорить, що він буде повіки той же самий. Слава Богу. Браті і сестри, ми перед таким Богом в даний час знаходимося. І в першому місці заслухали, де апостол Павел говорить в 11 розділі за віру. І ми слухали за вірою, що робив Ілля. Вірою за чоловіка Божого Мойсея. Ми знаємо, коли трудний час, коли народився Мойсей, і був грізний указ знищувати младенців. І в тому, знаєте, вже тоді, коли осмоливши ту корзинку, зробивши місце, мати вложила на ці води Нила, вже вірою тоді. Вона не пішла на тої уступки, вона положила, я вірю, що вона придала це в руки Божі. І описується за цього чоловіка. Браті і сестри, що коли він возріс, повний возраст, він те, що було для нього преимущество, було, знаєте, треба було, зробив правильний вибір. Робив правильний вибір в житті.
Дивлячись на те, що, знаєте, робити вибір – це трудно. От ви знаєте, у вас був один дім, правда? Ви побачили оцей дім, прекрасний дім, і ви вибрали, ну, за краще тут. За краще. За краще більше приміщення. Хтось, можливо, старенькою машиною їздив і подивився, краща машина вибирає краще. Розумієте? І дивлячись на Мойсея, Мойсей – це якби абсурд, щось вибирає друге, противоположне. Те, що він навчався, виховувався у фараона в тій науці, в тому всьому, знаєте, і вибирати євреїв, які там на той час під кнутом, під, знаєте, гнобленням, під тими кирпичами, під тією соломою, знаєте, можливо, прекрасний був палац, прекрасний, можливо, були водойоми, басейни, шаури і так далі, а тут ті, може, десь євреї там, знаєте, на такому положенні тісному, і треба було правильно вибрати. Але написано, що Мойсей, видя невидимого, був твердий. Серед цих євреїв він щось побачив більше. Він побачив, що серед тих євреїв був Бог. І те, що було для нього преимущество, те, що було б, якби, знаєте, він відказується одного разу, перекреслює і йде з цим народом Божим. І Біблія дуже багато говорить, що в цьому чоловікові, брати і сестри, Бог вподобав вивести в планах Божий народ, який знаходився в той час в Єгипті в рабстві. Друге місце, брати і сестри, ми зачитали за Іллю. Без віри Богу догодити неможливо. Це показують нам уроки Божих людей віри, які вони робили це все не то, що там, знаєте, вони робили це вірою. І також описується за Іллю. І розказується, брати і сестри, у посланні Якова, що він був подібний нам. Скорбі переживав, переживав труднощі, знаходився біля того куста і просив смерті. Але ангел будив його і казав: Ілля, поїж, попий, перед тобою далека дорога. Він знов засинає, ангел Божий знов дає йому ту ліпьошку. І наситившись 40 днів і 40 ночей, він йде до Божої гори Хорив. Браті і сестри, це така була насищена ангельська їжа, яку преподніс Бог для Іллі. 40 днів і 40 ночей. Яка велика ревність цього чоловіка Божого. Він пробирався через ці всі труднощі, які були його на дорозі, до того, щоб зустрітися з Богом. Брати і сестри, нам, правда, по Божій благодаті ми можемо, як казав самарянки, можемо поклонятись Богу на всякому місці.
Бо одні поклонялись, сказали там, інші там, а Син Божий, коли прийшов, він говорив, що наступає час, що істинні поклонники будуть поклонятись на всякому місці, в домі молитви, в спальні своїй, в потайонній своїй комнаті, де ти не будеш, в машині, ти можеш Богу поклонятись на всякому місці. Но чоловік Божий знав, що на той горі, там, він хотів зустрітись з Богом. І перед тим, щоб зустрітись з Богом, розривали скали, вітер сильний, який розривав. І чоловіку Божому треба подивитися, що не в цьому вітрі, не в цьому огні. Бо тому що він знав, коли огонь сходив від Бога, ну не в тому було тихе віяння вітру. Закривши милоть, він став говорити з Богом, став говорити жалобу свою. І я дивлюся, що може зробити Божа благодать на той час. Боявся, зляконів, втікаючи. А коли сказав Господь, що йому треба робити, коли відкрив йому план Божий, він сміливо повертається назад. Що значить пережити Боже благословіння на собі, браття і сестри, коли чоловік пережив Боже спільність з Богом, він страхи повтікали від нього. Все це зникло в його житті. Він повертається туди, доробляти Божу роботу до того моменту, коли раптом в обновлення, браття і сестри, явилася колісниця огняна і коні огняні, коли він розлучився з цією землею. Не смерть, яку він чекав, а розлука була в Божому благословінні. І він піднявся туди, браття і сестри, куди запланував його часу Бог. Хай Бог всіх нас благословить. Біблія каже, що багато може ревна молитва праведного. Хай Бог благословить, щоб дав нам ту ревність, ревність молитви. Хай дасть нам, брати і сестри, ці слова, слова перед Богом, щоб які могли відкривати небо. Хай дасть нам, брати і сестри, таке натхнення, таке помазання, може, тих небагато слів, щоб ми могли войти в присутність Божу, брати і сестри, як свого часу вже нагадується, як свого часу той, якому вже, знаєте, який позавідував безумний, но коли він війшов у святилище, коли він війшов у присутність Божу, йому відкрилося це, він не казав, що не зрозумів, поставив себе на своє місце і сказав, хто мені на небі? З тобою я більш нічого не хочу на землі, а то завідував, там дивився, туди дивився, інше дивився, неправильно навіть очі були, брати і сестри. І так же Ісая, можливо, пророкував, горе вам, горе вам. Но коли він війшов у святилище з присутність Божу, брати і сестри, коли він побачив його во славі, він пав перед ним. Брати і сестри, і почав говорити, каже, я той чоловік, який з нечистими устами. І на це ісповідання віри його, на це визнання, яке він сказав, що іскренне серцем Бог посилає одного з серафімів, торкається углем уст, горячим його уст, і сказав, беззаконня твоє очищено, грех твій знятий. І він чує вже на небі, йде совет. Він в советі Божому, бо є собі, вони стояли, Божі пророки, і на даний час стояли в Божому советі, і чує в советі Божої Троїці, Отця і Сина, і Духа Святого, йде голос, кого мені туди послати? І чоловік Божий откликається, каже: ось я, пошліть мене, хай благословить це собрання на даний час Господь. Давайте ми, брати, по Божій милості, войдемо в цей поток, може потихеньку войдемо, щоб пережити Боже благословіння, Боже обновлення, Боже прощення, Божу благодать, яка вдохновить тебе, як Іллю вдохновила, вдохновить, як того самого Ісаю вдохновила, і ти війдеш і будеш радуватися, як получивши велику прибиль перед вічним Богом. Преклонимось перед Ним і будемо молитись.